Колеги називають його математиком війни, більш закритим емоційно, аніж Валерій Залужний, який мав імідж батька. Сирський – людина, яка обирає не лобові атаки, а продумані ходи. Найбільш обговорювана тема – як він ставиться до простих бійців. Що ж, серед перших задач, які він окреслив, є пункт дотримання балансу між виконанням бойових задач і відновленням бійців, бо люди – головна цінність української армії. Разом із Сирським зайшла ціла велика нова команда воєначальників. Виглядає тепер вона ось так. Що ж вони зможуть змінити на фронті і чи будуть ширитись далі відставки в уряді, розбиралася Алла Чиж.
Перезавантаження українського генералітету.
І до керівництва Збройними силами України приступає нова управлінська команда.
Що стоїть за новими призначеннями?
Це пов'язано не тільки з прізвищем командувача Збройними силами України.
Які задачі президент Зеленський поставив перед Олександром Сирським? Чи знаменує це початок нової вирішальної фази війни?
Вся увага сьогодні сконцентрована на сході.
Та яких ще гучних звільнень очікувати? Тепер уже екс-головнокомандувач тепло обіймається з президентом на врученні Героя України. Цьому передувало рішення, про яке ще до остаточного ухвалення так багато писала українська і західна преса.
Я вдячний генералу Залужному за 2 роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України.
Наступник Валерія Залужного – 58-річний генерал-полковник Олександр Сирський, що командував сухопутними військами. На цій свіжій світлині генерал Залужний, схоже, вітає свого соратника і наступника із призначенням. Сирський має позивний «Барс». Так називався підрозділ, яким він керував під час АТО і який прикривав вихід ЗСУ з оточеного ворожими військами Дебальцевого. Свої завдання на посаді новий головком окреслив так.
Це чітке та детальне планування дій усіх органів військового управління, об'єднань, з'єднань і частин з урахуванням потреб фронту у новітній зброї, яка надходить від міжнародних партнерів. Найшвидший і раціональний розподіл та доставка усього необхідного для бойових частин. Життя і здоров'я військовослужбовців завжди були та є головною цінністю української армії.
Чому вибір впав саме на Сирського? Адже на посаду були ще щонайменше двоє претендентів. Малоймовірний Євген Мойсюк і більш реалістичний очільник головного управління розвідки Кирило Буданов, якому президент цього тижня також вручив звання Героя України.
Велика насиченість протитанковими переносними протитанковими.
Буданов – це таке революційне рішення, абсолютно, тому що він ніколи не займався керуванням великих військових операцій. А Сирський – це людина власне, з Генерального штабу, яка і так керує на певних ділянках фронту, на напрямках фронту. І, в принципі, весь цей час брав участь в військових операціях. Тому мені здається, що це таке більш таке еволюційне рішення.
Та які військові досягнення у активі Сирського стали вирішальними?
Успішна київська операція, оборонна, харківська операція, наступальна. Це є дійсно ті приклади саме успішно проведених операцій, які сьогодні від нас очікують, в тому числі наші західні партнери. І цей досвід потрібно зараз масштабувати вже на ширший, вже на всю лінію фронту.
Одне із завдань, поставлених перед головкомом – провести аудит військовослужбовців. Бо, мовляв, з мільйону мобілізованих у бойових діях приймали участь менше 300 тисяч. Про таке у п'ятницю заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Кадрові зміни не обмежилися головкомом. Слідом президент змінив командування Генштабу. Новим начальником призначив Анатолія Баргілевича, який раніше очолював сили тероборони, замість близького до Залужного Сергія Шаптали. Місце Сирського у сухопутних військах, в свою чергу, зайняв тепер вже колишній заступник міністра оборони генерал-майор Олександр Павлюк. Заступниками начальника Генштабу стали бригадні генерали Володимир Горбатюк, Олексій Шевченко і Михайло Драпатий. Заступниками головкома – полковники Андрій Лебеденко і Вадим Сухаревський. Саме Сухаревський очолить нові сили безпілотних систем.
Саме він першим віддав наказ стріляти по росіянах ще в квітні 2014 року. Ну і, звичайно, довіра до цієї людини, до його бойового шляху дуже велика.
Після заміни управлінської команди Володимир Зеленський озвучив, чого очікує від військового керівництва.
Третього року повномасштабної війни. Ми повинні на столі має з'явитись реалістичний, детальний план дій Збройних сил України на 2024 рік. Із врахуванням реальної ситуації на полі бою зараз і перспектив. Кожна бойова бригада на першій лінії повинна отримати ефективну західну зброю. Треба вирішити проблеми з логістикою. Авдіївка не повинна чекати, поки генерали з'ясують, де у них на складах застрягли дрони. Кожен генерал має знати фронт.
Та головне питання для нас – як це може вплинути на фронт? І чи відбудеться зміна стратегії або тактики ведення війни? І яких ще сюрпризів чекати?
Радикальних змін на фронті ми найближчим часом не побачимо. Вся увага сьогодні сконцентрована на сході, на відбитті таких найбільш масових запеклих атак росіян. Вони просуваються якраз на сході. Це якраз зона відання вже тепер головнокомандувача Сирського. Тому, звичайно ж, посилення оцього східного напрямку, відбиття атаки росіян, ми будемо це спостерігати принаймні до кінця березня. Ну а в подальшому, звісно ж, ми очікуватимемо завдання максимального ураження якраз окупаційним силам росіян і на сході, і на півдні, тобто і в Криму.
Генерала Залужного підтримували військові. Тож ще одне питання – чи не демотивує його відставка бійців на передовій?
Якби прийшли люди просто з боку, то ми б сказали, що це небезпечно, тому що їм потрібен час для того, щоб війти в курс, для того, щоб там поміняти і так далі. Якщо це будуть люди, власне, з вже існуючого військового керівництва, я особливо такі небезпеки не бачу, у нас інші небезпеки є значно більш серйозні, ніж прізвище головнокомандуючого. Я маю на увазі, в принципі, ситуацію із доукомплектуванням, і з зброєю.
Та що зараз? Чи залишиться генерал Залужний в команді президента? У п'ятницю він опублікував пост, де зазначив, що нині не обіймає жодних посад.
І, звичайно, що пан Валерій Залужний залишається в команді, він як військовий, він як патріот, очевидно, що буде брати найактивнішу участь в розбудові сил оборони, ну і, власне кажучи, в роботі на перемогу.
Сам генерал від коментарів щодо подальших планів поки утримується. А тим часом зміни можуть відбутися і у цивільному секторі. Зокрема, в уряді йдеться про можливе скорочення цілих відомств. Експерти кажуть, під ударом Міністерство молоді та спорту і Міністерство у справах ветеранів, яке називають не надто ефективним. Під питанням також очільники Міненерго і юстиції. Та й до самого голови уряду, подейкують, є питання. Наші експерти припускають, хвиля звільнень може суттєво прорідити керівництво.
Поміняють, наприклад, я не знаю, 40% міністрів або половину. Президент хоче, ну скажімо так, надати такий потужний імпульс для роботи топ-посадовців, щоб вони відчували, що треба більше активності.
Водночас у цивільному секторі є й нові призначення. Виконувачем обов'язків міністра у справах ветеранів замість відставленої Юлії Лапутіної призначили Олександра Порхуна, Героя України. Зрештою, наші експерти запевняють, нинішні і прийдешні кадрові зміни до дестабілізації не призведуть, бо йдеться скоріше про ротації у команді. Тим часом після змін у військовому керівництві союзники запевнили, на подальшу допомогу це жодним чином не вплине, адже є внутрішнім рішенням України. Алла Чіш, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.